Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні з нами на зв'язку незалежна експертка з питань ядерної безпеки та енергетики Ольга Кошарна. Пані Олю, я вас вітаю.
Вітаю.
Давно вже не спілкувалися стосовно теми Запорізької атомної електростанції. Напевно, трошки люди вже підзабули про неї. А яка ситуація нині там? І давайте, напевно, одразу, щоб люди зрозуміли, які енергоблоки працюють в зупині холодному, які в гарячому.
Я хочу нагадати, що енергоблоки не виробляють електроенергію з вересня 2022 року. І зараз, по стану на сьогодні, два енергоблоки в ремонтах, три енергоблоки в стані резерв холодний зупин і один п'ятий енергоблок гарячий зупин. Через те, що вони гралися, окупанти гралися з станами гарячий зупин, тому що це швидше можна довести до мінімально контрольованої потужності, як загрозу ядерної небезпеки. І вони це робили. І через перевищення термінів перебування цих блоків в цьому стані гарячий зупин пошкоджено обладнання, зокрема парогенератори, бо не дотримувався регламент, бо відповідно до технологічного регламенту експлуатації в гарячому зупині енергоблок може знаходитись тільки 100 годин на рік. А енергоблоки були 5-7 місяців в гарячому зупині. Тому пошкоджено обладнання, а парогенератор – це дороговартісне обладнання. І за моєю інформацією, поки вони там один енергоблок, шостий, наприклад, навесні перевели холодний зупин, потім влітку в гарячий зупин, через 2 тижні вони знову в холодний зупин, тому що протікання було теплоносія з першого контуру, тобто з активної зони реактору тепловиділяючої збірки, да, другий контур. І оскільки там використовується борована вода, то нарешті місія МАГАТЕ побачила в грудні відкладення борної кислоти на обладнанні. І оце вони вперше написали це 4 січня цього року в офіційному повідомленні. Тобто зараз один енергоблок п'ятий в гарячому зупині, і що там відбувається, невідомо, тому що, наприклад, місія МАГАТЕ, вони написали, що вперше ми не отримали допуск відвідати реакторні зали
Так, вони до трьох енергоблоків не отримали допуск.
енергоблоків, причому вони в холодному зупині. І це пояснили вони в повідомленні від 12 січня. Місія написала, що їм Окупанти на ЗАЕС сказали, що опечатаний реакторний зал.
Угу.
Що таке опечатаний в холодному зупині, це невідомо науці. Тому через те, що деградація обладнання йде, дефіцит критичний персоналу не тільки оперативного, а ремонтного, вони не надали місії МАГАТЕ графік ремонтів, а в офіційній ноті України на адресу МАГАТЕ наприкінці грудня було написано, що і навіть 50% не зроблено було робіт планових, планово-попереджувальних ремонтів і таке інше. Тобто деградація кожен день і погіршення, навіть якщо ЗАЕС не працює, не виробляє електроенергію, але в реакторах є паливо ядерне, тому воно потребує охолодження і потребує моніторингу стану ядерної та радіаційної безпеки. Тобто оператори на реакторних установках мають бути ліцензовані. А через те, що багато персоналу звільнилося, виїхало на контрольну територію в Україну, зараз за повідомленнями Росії там 3,5 тисячі персоналу. За моєю інформацією, тільки 50 людей мають українські ліцензії, що залишилися, які персонал з ліцензіями. А решта – це працівники, які у відрядження приїжджають з російських АЕС. Причому з АЕС, які експлуатують інші типи реакторів, типу Чорнобильського типу. Тобто вони не мають досвіду експлуатації реакторів ВВЕР-1000 навіть. Тобто вони не контролюють безпеку як потрібно, на мою думку. Тобто,
В мене тоді виникає лише два питання. По-перше, що так ретельно намагаються приховати окупанти за ось цим опечатано? Чи, можливо, є якась певна інформація або, знову ж таки,
я думаю, що, ну, по-перше, вони ж після окупації почали мінувати берегову лінію Каховського водосховища.
якісь догадки?
Тобто навколо ЗАЕС заміновано. Заміновані ставки, ставок охолоджувачі, я не маю сумнівів на цю тему. Після підриву Каховської греблі це таке водосховище, яке там 46 мільйонів кубічних метрів води. І вони зробили також 11 скважин пробурили, і Ну, поповнюють басейн охолоджувачі для охолодження реакторів, які не працюють, а потребують води. Але це теж вони зробили без оцінки впливу на ядерну радіаційну безпеку, коли бурили. Тому що, коли, за моєю інформацією, вода, яка там, так сказати, видобувається, більше за обсягом, ніж поповнюється через опади, таке інше. Тобто, чим небезпека? Порушується геологічне становище майданчику промислового. І є вже ознаки, що там зсув фундаментів будівель на майданчику є. І це небезпечно. А вони ці скважини бурили без оцінки от геологічного стану майданчику. Тобто вони наносять максимальну шкоду зараз обладнанню, системам безпеки та іншому. І я впевнена, що вони, якщо вони будуть залишати ЗАЕС, вони не залишать її непошкодженою. Тобто ЗАЕС зараз не можна експлуатувати через відсутність води, якщо б обладнання було в нормальному стані. Але після деокупації не можна не тільки через відсутність Каховського водосховища, через дефіцит води для охолодження працюючих блоків для виробництва електроенергії, але і через пошкодження дороговартісного обладнання.
Яка катастрофа сьогодні у світлі того, що вони сьогодні руйнують повністю і майданчик, і обладнання, на жаль, дуже страждає під час окупації, власне, самої станції? Ось яка катастрофа, можливо, може статися?
Ну,
Чим загрожує все це?
загрожує це гарячий стан. Гарячий стан, перш за все. Чому ми наполягали, експерти, які працювали на Енергоатомі колись, наполягали, що після окупації Держатомрегулювання мало внести зміни до ліцензії переведення всіх енергоблоків в холодний зупин. Але цього не було зроблено навіть під обстрілами серпня, вересня 2022 року два енергоблоки працювали в об'єднану енергосистему. А от чим небезпечно, тому що в гарячому зупині можна вивести на мінімально контрольовану потужність, коли в активній зоні будуть напрацьовуватися радіонукліди, і внаслідок, наприклад, втрати охолодження, це призведе до радіаційної аварії. Про це ми влітку говорили. Тобто, чому підрив Каховської греблі – це дефіцит води для охолодження, навіть в зупиненому стані. І оце ризик радіаційної аварії. От. Вони навмисно тримають енергоблок 1 як ядерний шантаж, на мою думку. Тобто, от така ситуація зараз на ЗАЕС.
Стосовно самого персоналу, який залишився на атомній станції на території ЗАЕС, ви говорили, чи не говориться про те, що Україна вже в принципі втратила цю станцію, тому що українців, кваліфікованих людей, там залишилося дійсно дуже мало.
Ну, перш за все, персонал ЗАЕС, він працевлаштований в Києві і на інших АЕС. Більш того, вони готують такі заходи, що треба робити після деокупації. Тобто вони працюють зараз. Безумовно, висококваліфікований персонал, який там 200 людей було з персональними ліцензіями, це, мабуть, половина всіх людей на всіх АЕС, бо на велика станція, вона потребує і великої кількості ліцензованого персоналу. Тому персонал, але щодо становища, наприклад, громадська організація Truth Counts підготувала восени звіт такий, де зібрані свідчення людей із персоналу та мешканців Енергодару, які пройшли катівні Енергодару. Свідчення. І це юридична підстава для того, щоб документи подати до Міжнародного кримінального суду через катування персоналу і мешканців Енергодару. І це свідчення – це такий вагомий матеріал для майбутніх процесів.
Ну, це після деокупації.
Так.
Після деокупації ви маєте на увазі, тому що зараз це ж суттєво не вплине, власне, на військові процеси.
Ні, ну, так, на жаль.
Стосовно спроб Росії інтегрувати Запорізьку атомну електростанцію до своєї електромережі, що можете сказати? Тому що я так розумію, що окупанти не полишають цих спроб.
Не полишають спроб, так. І вони планували, я нагадаю, у серпні 22-го року через Крим, там підстанція Каховська, Джанкойська підстанція, і це не вийшло у них. Але потім вони іншим шляхом пішли. Наприклад, всі там Теплові електростанції на окупованих територіях, типу Херсонської там області, вони вже синхронізовані з російською енергосистемою. Мелітополь, наприклад, там Молочанськ, і вони тягнули лінію, яку планували використовувати як резервну для ЗАЕС на відкритий розподільчий пристрій Запорізької теплової електростанції. Вони не допускали місії МАГАТЕ з літа на огляд цього відкритого розподільчого пристрою на Запорізький ТЕС. От, щось вони там робили. От, тобто плани були хоча б резервну лінію для внутрішніх потреб ЗАЕС з'єднати з російською енергосистемою. На сьогодні споживання електроенергії для внутрішніх потреб на ЗАЕС відбувається через лінію 750 кВт ЗАЕС Дніпро, тобто з об'єднаної енергосистеми України. Споживання 100 МВт десь. І резервна лінія, за інформацією, поки що Запорізька теплова електростанція феросплавна, тобто теж вона приєднана до об'єднаної енергосистеми України. Я, на мою думку, ну, відповідні структури <laughs> ну, спостерігають і не дадуть змоги перепідключити резервну навіть лінію до російської енергосистеми. Це під контролем, координати відомі, таке інше.
Але стосовно новин, дуже часто фігурують у ЗМІ про те, що знову ЗАЕС перейшла на генератори, на дизельні генератори. Це ж також чергова загроза з боку окупантів.
Так, чергова загроза. За період окупації 8 разів ЗАЕС втрачала зовнішнє енергопостачання від об'єднаної енергосистеми України. І тоді підключалися дизельні резервні генератори. Але теж небезпека, тому що генератори можуть відмовити, бо це залізо. Залізо має звичку там щось таке не в порядку бути. А якщо ремонти вчасно не проводити, тим більше. Ну, тому дуже важливо мати резервну лінію, яка надійно приєднана до об'єднаної енергосистеми України. Чому вони планували резервну лінію зробити від російської енергосистеми, щоб був додатковий важіль впливу теж, і теж для ядерного шантажу. Тобто вони, наприклад, обстріляли лінію 750 кВт, от, це, а резервну можуть не підключати, якщо вона з російської сторони. Тому вони шукають додаткові інструменти впливу і шантажу.
Ну, так я розумію, що шантаж енергетичний, він що того року, що ось початок цього року, слава Богу, в них поки не вдався. Я думаю, що дуже багато роботи буде після деокупації, тобто це я розумію, що будуть і іноземні якісь вливання, іноземні партнери допомагатимуть нам або оновити техніку, або хоча б пошкоджену техніку якось почати експлуатувати, або замінити її повністю.
Так. Ну, по-перше, по-друге, крадіжки ж є. Ну, це теж відомо. Вони розграбували навчально-тренувальний центр, унікальний центр, який планувалося задіяти для навчання ремонтного персоналу країн Європи, які експлуатують радянського типу реактори. І унікальний. Там обладнання було, яке Європейський Союз оплачував, і комп'ютерні програми, і таке інше. Оце вже немає. Є ще там тренажери для операторів, але що ми побачимо після деокупації, там мобільні насосні станції були, які були закуплені Енергоатомом після Фукусімської аварії. Там є новітне обладнання. ЗАЕС пройшла глибоку модернізацію за весь час після отримання незалежності України. І обладнання, яке там є, його немає в Російській Федерації навіть. Тому коли радник Росатома Карча, який за фахом приматолог, фахівець з МАВП, він каже, що застаріле обладнання на ЗАЕС. Ні, це неправда. Вони не знають, як працювати з цим обладнанням, бо воно сучасне, якого немає на російських АЕС з реактором типу ВВР-1000, як на ЗАЕС.
Це буде як з агротехнікою. Не знали, не знали і все вкрали, що було в Україні, що бачили під час окупації.
Так,
Будемо сподіватися на найшвидшу деокупацію Запорізької атомної електростанції та решти територій. Я вам дуже дякую за нашу розмову.
все добре.